Скажіть мені, будь ласка, чому у нас, християн, завжди все алілуя, слава Богу, навіть тоді, коли воно взагалі не алілуя, все життя розвалюється, ми щось ходимо і завжди да, все хорошо. Чому ніхто не каже правду, коли в них реально все погано? Я прекрасно розумію, що свідоцтво – це дух пророчий, що типу ми підкріпляємо віру інших людей, коли ми розказуємо якісь свідоцтва. Але у мене особисто, от коли я дивлюся, що все тупо всіх так класно працює, в одної мене начебто тільки проблема, і в мене просто все життя якийсь комплекс християнської неповноцінності. Таке відчуття, що проблеми, вони тільки в мене існують, а всі просто от в них гроші, все просто прекрасно, от тільки помолились, завтра вже відповідь, все хорошо. Якось в одному чаті християнському я написала, що типу там мене не працює, мене все плохо в житті, та-та-та. І десь через декілька днів я знаходжу, що мене видалили з схожих чатів. Я пишу пастору і питаю, типу, в чому справа? Чому мене видалили? Я нікого не ображала, я нікому слова поганого не сказала. Я написала про себе. На що мені сказали, що типу через те, що я те написала, я можу чиюсь віру підірвати, і що типу, якщо ті, хто не окреп, що я можу на них погано повпливати. Але хіба якщо від одної негативної історії ти множиш Бога на нуль, то проблема в цій історії. Хіба це не лакмусовий папірець, що щось не так з твоєю вірою, що вона підірвалася від однієї історії? Якщо, наприклад, все ж таки я або ще хтось, це та сама паршива вівця, яка може зіпсувати все стадо, то куди мені йти? Куди цій паршивій вівці треба йти? Де її ком'юніті? Де я можу бути чесною? Я не кажу, що Бог поганий, я не кажу, що він не працює, але всяке буває. От скажіть, чи підірветься ваша віра, якщо хтось скаже, що да, зараз все погано, все життя розвалилося і все пішло не по плану, але я вірю, що Бог в моєму житті працює. Чи розвалилась ваша віра від цього? Я не говорю про те, щоб скаржитися, нити, щось там наговарювати, вбивати чужу віру. Я кажу про чесність. Чому б не бути чесним і не показувати все так, як є? Було проведене дослідження, яке показало, що з 2013 року виросло число суїцидів серед підлітків, а 2013 рік – це рік, коли з'явився Інстаграм. І було показано, що соцмережі напряму впливають на ментальне здоров'я, і коли ти кожен день споглядаєш оці прекрасні картинки з ідеальним життям, де у людей все класно, це просто руйнує твою психіку. То чому у нас в християнстві все точно так само? Чому ми цим самим займаємось? Чому ми завжди надягаємо маски і показуємо гарну картинку, які ми духовні, які ми класні? Може, ти й намолений, може, ти й духовний, але це ж не означає, що в тебе немає проблем в житті. Скажіть мені, будь ласка, чому чесність – це погано, і ти, як християнин, зобов'язаний все життя грати свою роль, що в тебе все ідеально і проблем немає?